Бере за горло, здавлює і б'є в бетонну, там бетонна такі плити лежать бетонні, і об бетонні оці плити б'є його.
У Золотоноші люди повстали проти садиста. Чоловік давно знущався зі свого пса. Зрештою, сусіди не витримали щоденного скавчання скаліченої тварини.
Ми слухаємо ці знущання над твариною ціле літо. Коли ми не видержуємо, звісно, у нас вже стреси такі, що кожного дня трясе нас. Так кричить це животне, що просто, я не знаю, серце болить.
Каштан, так звуть пса, ймовірно, давно би втік від жорстокого господаря, та не може, бо весь час на ланцюгу.
Він собаку і збиває, значить, підцепляє її за цеп. Невеличка собака, він її підцепляє за цеп і б'є ногами.
Сусіди кажуть, дружина і донька чоловіка, не витримавши його хворобливої схильності до знущань, просто втекли від садиста. Покинутий він же майже півроку випускає власну агресію на собаку.
Ми до нього зверталися. Максим, що ти робиш? То він матами нас матюкав. От. І ідіть отсюда, і все. Сусідам він сказав, а в мене нема над ким знущатися, я знущаюсь над собакою.
Після такої відповіді односельці ледве стримуються, щоби не влаштувати над садистом власний суд.
Хотіли його оприходувати як собаку. Як він собаку, так і ми його.
До обурених сусідів та журналістів собачник-садист не виходить. Люди звертаються до поліції із колективною скаргою. Із дільничним нелюд погоджується говорити, але подалі від людей і камер.
Є желаючі, да.
І ось каштан на волі. Після півгодинної розмови із правоохоронцем власник таки відпускає пса. Той одразу біжить до своїх рятівників. Тепер же екс-господарю каштана за у прямому сенсі звірячі тортури загрожує штраф – кілька сотень гривень. Таке покарання передбачено українським законодавством.
Даною особою проведено профілактичну бесіду, на нього складено адміністративний протокол за статтею 89 Кодексу України про адмінправопорушення, це жорстоке поводження з тваринами, там передбачає від 9 до 21 мінімуму доходів громадян штраф.
У каштана тепер нове життя. Повернути собаку колишньому власнику Ольга ні за що не погоджується.
Каштанчик, каштанчик. Моя страданечка. Він і їсточки хоче. Садисту більше не віддамо. Віддамо в хороші руки його.
А сусідам залишається сподіватися, що оштрафований садист не заведе іншу тварину, аби задовольнити свою потребу у жорстоких розвагах.
Таке пекло пройшла ця собака.